Зможеш є. Усім привіт, граємо 3 на 3 без часу миру. У нас тут фу-фу-фу. Давайте сюди навіть краще. Так, робіться восьмеро в кузню одразу. Потім будете склад робити. А ви будете 100, 100, 100. Так, і чітко, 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 чітко вистачає на казарму. Давайте сюди. Супер. Потім п'єте на дерево, ви п'єте теж на дерево, але у вас там четверо п'ють на каміння. Так, нам треба зробити п'ятеро одразу. Оп, сюди. Хай виходять. Угу. Так, один йде сюди одразу. Один йде сюди. Чудово. Один йде сюди. Один йде до гори. Ще один йде до гори. В самому найближньому кутку я не перевіряю поки що, бо у нас там може бути. Ну, я сподіваюся, що там нікого немає. <laughs> Бо дуже-дуже занадто близько виходить. А мені цього не хотілося, звісно. Так, 1000 вугілля треба обміняти одразу. 1000 вугілля на їжу. Є, супер. Обміняли. Тепер нам потрібно швиденько шахти побудувати. Так, золото, золото, залізо є. Чудово. Одразу виставимо тут охорону. Ого. Так. Поки що розвідаємо непогано. Нам потрібна друга 200, 200. Для цього нам потрібно ще золотоносну. Ще одної золотоносної я не бачу, на жаль, не бачу. Так, треба тут охорону виставити. Щось мені не подобається дуже. Так, добре, все ж таки в куточок іди перевір мені. Сюди, сюди. 11. Так. Ще тут у нас. Ще тут. Ще тут двоє сюди. О, золото знайшов ще одне. Супер. Золото, залізо. Так, каміння немає, але золото є. Супер. Так, ми сотню. О, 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 о. Бачу, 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 бачу. Чудово. Так, ти йди сюди.
Ще один. Йди сюди. Сюди, потім так, сюди. Так, отже ти йди сюди. Угу. Зрозуміло. Треба швидше організовуватись. Швидше, швидше. Так, нам потрібно на їжу тоді. І нам потрібно зараз буде швиденько обміняти на дерево. А, на каміння нам потрібно. 1000 на каміння. Оп, сюди. Супер. Будуйте ще одну. Так, золото є. Так, тут немає. Так, добре, вбий його, там подивимось. Я не зрозумів, де ще один. Попов. Так, золото 100 на їжу. Давайте, давайте. Не зупиняйтеся. Йдіть сюди на каміння. Так, на дерево тут робляться люди. Як це так ми просто обійшли ще? Чи що? Щось я не зрозумів. Сюди йдіть. Сюди йдіть. Треба захопити. Треба захопити. Є. Четверо. Ай, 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 один, один, тікай. Оп, тікайте, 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 тікайте. Один, тікай. Оп, спалити. Так. Ти біжи до мене швиденько. Португалець, я знаю, тобі потрібно каміння. Так, контрола. Португалець є. Супер. Будуйте. Так, нам тут ще не вистачає чого? Каміння? Серйозно? І 3, 4 каміння. Будуйте ще одне. Так, вижив. Красавець. Чудово. Так, щось я не зрозумів, де ще один. Невже він там десь? Так, робіться ще сюди. Так, щось не вистачає їжі. Ой. Їжі не вистачає. А, в мене ж немає академії. Дерево академії. Це академія. Погнали, хлопці. Робіться. Ще один кузня. Сюди. Давайте швиденько. Оце я відстаю. У них вже всіх такий прогрес, скоріш за всього, а я там ще Ваньку валяю. Так, мені потрібно вугілля. Немає жодної шахти з вугіллям. Це погано. Так, ви двоє. Троє. Сюди. Так. О, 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 о. Виходь. Ні-ні-ні, сюди. Оп. Венеція. Іди сюди.
Так, сюди. Оп-оп-оп. Сюди. Чудово. Оп. Супер. Іди далі. Так. Тут ми виведемо. Тут ми виведемо. Йдіть сюди. Всі йдіть сюди. Так, риночок. О, чудово. Це ми спалимо. Ага, бачимо, нашому союзничку треба допомогти. Але нічого страшного. Так, сюди йдіть. Спалити. Спалити, спалити, спалити. Оп, оп. Так, спалити. Іди сюди, іди сюди, сюди, йди. Не знаю, чи встигнеш ти чи ні, але йди сюди, так. Так, є. І сюди тепер. Оп. Ай-яй-яй, трохи не встиг, нічого страшного. Все, йди донизу. Супер. І... Є! Підірвав. Супер, я врятував дуже багато часу. Так, давай швиденько сюди Венецію. Так, робіться швиденько ще пікінери. Нам потрібно сюди-сюди. Що ж це таке з їжею? А, я її просто не вдосконалив. Все зрозумів. Я її просто забув вдосконалити. Це дуже погано. Я вам скажу, дуже-дуже погано. Ви навіть не уявляєте, наскільки 4900, 1500, так, 4, 2. Давайте швиденько найманців. З золотом у мене проблем немає поки що. А так проблеми є. Так, сюди підходь. Угу, супер. Так, робимо. Рота є, 120, ні, поки немає 120. Давайте 120 хоча б. Супер. Так, ви 15 ще одну. Давайте. Нам потрібно буде ще одна. 120. Супер. Так, нам потрібно тепер зверху забити цього фіолетового. Тут нам швидко треба кузню. Робіться на дерево сюди. Так, найманці є, чудово. Ці робляться і виходять сюди. Так, той буде пасивно себе вести. Тому нам поки що... Так, артилерія потрібна церкву. Треба додаткову охорону виставити. Сюди, сюди. Так, нам потрібно ще сюди і млин потрібен нам. Нам потрібна ще залізна шахта. Давайте залізну шахту сюди. Супер. Угу. Бачимо, він вже тут, як тут. Так, відбудовуємо.
Ай-яй-яй, давайте швиденько. Хлопці, швиденько. Так, ідіть сюди. Ви мені тут потрібні будете, тут дерево. Робіться пікінери поки що. Так, чудово, поки що нормально. Встигаємо. Кіннота. Добре. Нам за вас теж потрібні найманці. Каміння є, золото немає. А, дерево немає, скоріш за все, а не золото. То вже таке. Так. Йдіть сюди. Швиденько всі будуйте тут. Це спалюємо, це спалюємо. Забити. Угу. Ти на нас, а ми на тебе. Ну, чудово. Так, робилося, робилося і не доробилося. 17 сюди. Давайте допомагайте теж. Так, давайте на їжу швиденько. Так, тут удосконалити забув. Забув удосконалити дерево, видобуток робимо. Чудово. Так, якщо ви тут впораєтесь, це буде бомба, пушка. Так, найманці, давайте вгору. Ох йо. Ох йо, сподіваюся, так. Так, є, чудово. Виходьте. Португалія? Ні, нам не Португалія. Венеція. Ось Венеція, так. Будуйте тут. Є, розбили. Чудово. Супер. Так, тепер нам сюди треба йти. Повертатися. Десь розпалити тут. Тут зруйнувати. Зруйнувати, тут зруйнувати, тут зруйнувати, тут зруйнувати. Так, чудово. Так, супер. Йдемо тепер сюди. Так, робіться ви. Зробимо ще трохи захисту. Так, нам потрібні найманці. Є найманці, супер. Нам потрібно вдосконалити золото, поки є можливість. 10 тисяч на золото. Так, і тут удосконалюємо швиденько. Ctrl-Shift. І всі ці найманці сюди. Так, зелений. А, вже двоє випало. Все. Один залишився. Ну тоді всі сюди йдіть. Всі без винятку тоді йдіть вже. І ви тоді теж йдіть сюди.
Тож робіться, йдіть сюди. Так, чудово. Робіться. Йдіть сюди. Сюди, сюди йдіть. Так, ви. Так, академія вже є. Що вам потрібно? Казарма є. Так, це у нас Венеція. Це у нас Венеція. Ага, а мені потрібна Португалія. Академії немає. Ось, будуйте тоді академію. О, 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 бачу, бачу, підхід. Підхід тут ось є. Супер. Ні-ні-ні, сюди, сюди, просто йдіть далі. Оп, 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 оп. Ідіть сюди далі. Є, супер. Чудово. Так, всі сюди. Сюди. Так, у нас ще є Угорщина тепер. Чудово. Будуйся, Угорщина. Давай. Тут теж виведемо. Ох, яка лють. Є, а тут у нас пробільчик теж. Чудово. З усіх сторін йдемо. Супер. Так, там ми шахти зруйнували. Добре. 32. Ось це спаліть одразу. Спаліть, спаліть. Уф-уф-уф. Є, супер. Спаліть це, спаліть це. 30 тисяч на золото. Оп, є. Супер. Давайте паліть, паліть. 58, паліть. Швиденько паліть, паліть. Так. Супер. Ось цю паліть. Так, тут ми зруйнуємо. Ох, чудово винесли. Ну все, не впоралися. Таке буває. І цю паліть. Так. І цю паліть. Є, робітники робітників добили. Дякую за гру. Дякую. Так, перемога. Супер.